Вітаю всіх. І так, США хоче зупинити поставку зброї Україні і змусити до перемовин. США дійсно зупинили всі поставки озброєння Україні. США дійсно зупинили всі поставки озброєння Україні. Е, ні. Я б скажу, ще ні. Ще ні. Домовляються про щось. Є домовленості юридичного характеру, які відпрацьовуються. Ні. Але це питання заходить в тупік. Воно ще відпрацьовується, але вже поступово на зменшення, на зменшення, на зменшення йде. Вимагає домовлятись, дійсно так. Щоб змінити ситуацію. Вони хочуть змін. Де ми вже хочемо змін, щоб перестало літати, перестали обстріли? Мене цікавить припинення обстрілу перш за все. Я прекрасно розумію, що наступ не буде зупинено. Розумієте? Я це розумію. Прекрасно. Так, тепер давайте дивитись. США припинить постачання зброї Україні в найближчий час. США припинить постачання зброї Україні в найближчий час. Ні. Відлюдник ні. Також ні. Я б сказала ні. Тому що новини — це новини. Фільтруйте, будь ласка, мозок вмикайте, бо перестаєте думати. Мене це дратує. Знаєте, буде якась зупинка поступово. Вони поступово до цього прийдуть, не відразу. Те, що випало тією колодою. Відразу ні, поступово так. Вони будуть зменшувати цю допомогу, і щоб ми йшли на перемовини. В якому дусі? Ну, в якомусь. Розумієте, вже я робила розклад, робила, що нам не говорять. Ось там воно все і вилізло. Україна стоїть перед вибором, і вибір вона цей робити буде. Як би ми хотіли або ні, просто думайте головою, не пишіть всякий бред. Ми можемо хотіти все, що завгодно, а зроблять так, як їм потрібно. І все. Ті, хто живе в цих спірних чотирьох областях, просто розумійте ситуацію, будьте готові до певних дій, якщо це потрібно. Сценаріїв може бути багато. Розумієте, поки що йде одна картинка. Може змінитись в будь-який момент. Харків ми завжди порохова бочка, я вже звикла. Суми, ну, сподіваємось, тенденція буде триматись. Непогана, скажімо так, хоча б непогана. Щоб тримався фронт стабільно, без просувань, хоча б так. Тому й живемо, як живемо. Розумієте?